Ну що, поїхали, як завжди, починаємо з овнів. Що чекає вас на цьому тижні? По енергії карти бачу, що ви могли стомитись, і вам треба зараз перепочити, можливо, щось переосмислити. Тому що загалом ви зараз трошки так стоїте на місці, не рухаєтесь вперед. Та? Але у вас от є шанс, переосмисливши свої минулі помилки, маючи вже досвід, або піти у нове, відмовитись від того, що вас виснажує, або знайти нові підходи до того, що ви зараз робите. І не боятися, у вас є всі шанси стати успішними. У, як в роботі, так і в стосунках. Тут неважливо, тут от загалом, якщо у вас є така сфера, яка вас втомила, да, то вам треба або поїхати перепочити, або е, відмовитись від цього, е, піти у нове, або знайти новий підхід е, до того, що ви вже робите. Ну, це, це обов'язково, і у вас однозначно все вийде. Так, дивимось далі. Тільці. Тілець – це знак фінансовий, тому заробітки, гроші, стабільність дуже важлива для цього знаку. Це знак земляний, йому треба завжди мати таку тверду опору. І тут от, по тузу пентаклів у вас можливі якісь пропозиції додаткового заробітку або по роботі, або, може, ви збираєте щось велике купувати. Ну тут ще паралельно йде ваш емоційний такий стан, що вам може нічого не хотітися. Якщо це стосується нових пропозицій по роботі, ви можете просто їх не побачити, або бути невпевненими в собі. Да? Ще може так програвати, що ви захочете щось купити, а ціна буде занадто висока, і ви не захочете віддавати прям всі свої відкладені гроші. Тому на цьому тижні якраз от матеріальний аспект, він буде дуже важливим. І тут треба в будь-якому разі поміняти своє відношення до цього всього. Якщо щось занадто дороге, тоді не беріть. Да, якщо пропозиція по підзаробітку і вам це потрібно, тоді погоджуйтесь і просто пропрацюйте свої емоції і, ну, не засмучуйтесь. Тому от так воно паралельно йде фінанси і емоційний стан. Так, що у нас іде далі? Хто у нас іде далі? Близнюки. Правильно ж, близнюки. Значить, у близнюків на цьому тижні От є шанс реалізувати своє бажання. Це може бути якась покупка, ну щось, що зробить вас от щасливою людиною. Але ви боїтеся зробити крок. У вас якось всередині ці страхи, прямо вони вас можуть зжирати і блокувати, тому що це карта блоку, стопу. Тобто, або це ви самі, або якісь обставини заважають вам реалізувати ваше бажання. Тому, бачите, воно прямо біля вас. <laughs> Якщо воно випало, значить все реально. Ну, за цим блоком треба тоді працювати вам обов'язково. Так, далі у нас ідуть раки. Значить, у раків, якщо дивляться жінки, да, тут щось буде пов'язано з чоловіком, або ви з ним уже в стосунках, це може бути ваш офіційний чоловік, або просто він такий серйозний, дорослий, да, і він, можливо, на щось ображений, або у вас зараз пауза в стосунках, він щось обдумує, тому він якраз буде такою ключовою фігурою на цьому тижні. Тобто вам треба обов'язково вирішити з ним ці питання, які, ну, які у вас є. Якщо стосунки не актуальні, це може бути і начальник, да? Але від нього багато буде залежати на цьому тижні, тому треба звернути увагу. Так, далі у нас після раків ідуть леви. Що чекає левів? Ну, до речі, в астрології лев – це сонце, а сонце – це діти. А, <laughs> а ця дитяча енергія що значить? Що вам треба більше егоїзму, більше звернути увагу на себе, більше легкості, як у дітей, можливо, якісь розваги, щось, що вас от порадує. Десь набратися цих позитивних емоцій. Ну і карта смерть, тобто щось відпустити у минуле, можливо, те, що вам не дає проявити цю енергію. Можливо, щось переосмислити, трансформувати, почати з нуля. Тому що і це, це, ця карта показує, що треба відпустити, да? А оця дитяча карта така позитивна, це як от новий початок. Тому якщо на сьогоднішній день ви не враховували свої інтереси або інтереси своїх дітей, то треба на цьому сконцентруватися. Так, далі після лева у нас іде діва. У Діви по карті суд можуть бути якісь кардинальні зміни в житті. Можливо, такі прямо доленосні рішення ви зараз приймете. І по тузу жезлів ви можете загорітись якоюсь ідеєю, яка може трансформувати прямо повністю ваше життя. Ну, яка порада по цим картам? Ну, обдумати, обдумати все дуже детально, тому що ідея є, реалізація є, але ми ніколи не знаємо, скільки ця трансформація буде проходити, да? Що нам за це треба буде віддати, тому що Ми знаємо, що має бути в усьому в природі баланс, да? І якщо те, що ви отримаєте на виході в точці Б, вам дійсно в кращу сторону змінить життя, то, звичайно, треба йти от за, за покликом, за цією іскрою по тузу жезлів. Так, це діви. Після дів ідуть терези. О, це, це я. Значить, по колесу фортуни у вас можуть бути якісь сюрпризи, неочікувані зустрічі, можливо, пропозиції, які можуть перевернути ваше життя, або щасливий біг обста- збіг обставин, але ви от тримаєтесь, ви прив'язані, да, можливо, як всі терези, ви зважуєте за та проти і боїтеся прийняти якусь пропозицію, або довіритись долі, або, або повірити в свою удачу. Тому, ем, звичайно, що аналізувати все треба, але ем, колесо фортуни загалом це карта доволі позитивна і доволі хороша, тому, я думаю, треба відпускати оці всі тягарі, не зважати на минуле і прийняти пропозицію, яка може вам випасти на цьому тижні. І бажаю, щоб зміни були тільки в саму найкращу сторону. Так, після Терезів у нас ідуть скорпіони. Так, ну скорпіони на цьому тижні будуть якби такими холодними, тому що є карта закритості, ви випадаєте королевою мечів. Можливо, ви будете займатися чисто роботою, відточувати свої професійні навички. І тому в емоційному плані ви будете такою холодною та закритою. Це говорить про те, що в особистих стосунках то ви така будете снігова королева. Якщо немає стосунків, то при такому поєднанні карт з кимось познайомитись буде важко, бо ви зараз займаєтесь не тим, ви іншими справами займаєтесь. От, тому, якщо зараз якраз актуальна робота, то, можливо, навіть і добре туди приділити свою увагу, свій ресурс, тому що королева мечів – це жінка, яка має досвід, яка професіонал своєї справи, і ну, по роботі в неї завжди все успішно. Так, це скорпіон. Далі стрільці. Стрільці у нас взагалі дуже життєрадісний знак. Але тут випали такі карти, що, можливо, ви будете поринати у минуле, копатися там, тому що в минулому ж спогади не тільки якісь дуже класні, да? І це може вас ну, приводити в такий нересурсний стан, засмучувати вас. Да? Тому порада по цим картам, якщо ви будете дивитись фотографії, щось згадувати, молодість чи якісь там прекрасні часи, або навпаки жаліти себе, да, що щось там не встигли, наприклад, то не занурюйтесь у це.
дуже глибоко. Краще проведіть час зі своєю сім'єю, да, і якщо, наприклад, по здоров'ю будете не дуже себе відчувати, або навпаки, там по фінансам є якісь питання, ну просто треба, треба перечекати, переключитися і не м, загрузати в цьому. Так, після стрільців у нас ідуть козироги. Ну, в козирогів дуже активний тиждень, багато справ, багато руху, якісь новини, спілкування. Це може бути як по роботі, так і в особистому. Ну, якщо в особистому, то хтось буде проявляти до вас увагу, можливо, запросить на побачення. Якось дуже динамічно будуть розвиватися події, тому можна багато всього планувати, тим паче скоро у нас коридор затемнень, і треба спішити завершити важливі ваші справи. Так, далі у нас водолій. Що в водоліїв у нас іде? Так, дивіться, у водоліїв випало два старших аркана. По повішеному це, можливо, ви в якихось обставинах зависли або дуже довго у вашому житті нічого не міняється. Тим паче водолій – це знак фіксований. Хоча водолій дуже любить спілкуватися, він компанійський, він може бути дуже прекрасним другом, але ну, якісь сфери у вас підвисли, і вони ну, просто ніяк не розвиваються. Да? І оця карта це показує. Але все-таки у вас є шанс або перейти на новий рівень, або от більше спілкуватися, ви ж любите, да, спілкуватися в соцмережах, можливо, з іноземцями, можливо, по карті Мір відвідувати заходи, де багато людей, там виставки, музеї, ну що завгодно, що вам більше до душі, да, для того, щоб вийти з оцього завислого стану. Тому вам така порада все-таки виходити, більше спілкуватися, і тоді ви е, зможете, в принципі, на своє життя подивитись навіть під іншим кутом, і якщо ви планували е, якусь трансформацію або перехід на новий рівень, то тут все реально. І останні у нас рибки. Що чекає рибок? Моя улюблена карта смерть. Рибкам теж треба відпустити щось у минуле, викинути старе барахло, якщо таке є. Да? Якщо, наприклад, ви плануєте ем, там, розвиватися, якісь у вас є цілі, то вам обов'язково, щоб увійшло нове у життя, нове і прекрасне, треба відкинути старе, якісь спогади. От всі тягарі треба відпустити, не, не жаліючи, не думаючи. Я думаю, в кожного є, да? От те, що просто давно треба викинути <laughs> або з голови, або з життя, або з дому якийсь хлам. І тоді ви відчуєте прямо легкість, тому що по карті смерть це таке, знаєте, переродження і зародження чогось нового, початок чогось нового. І тут у вас по пажу кубків це така приємна енергія, можливо, закоханості, можливо, хтось буде фліртувати, можливо, хтось запросить на побачення. Але от явно видно, що якщо ви це зробите, тут така енергія приємна, знаєте, ну, кубки – це завжди така про розслабленість, про натхнення. Якось життя може заграти реально новими фарбами, чого я вам і бажаю. Гарного всім тижня і до нових зустрічей!